Привіт. Я перед тим, як розпочати сьогоднішній блок, який був анонсований, а саме перенесення веб-інтерфейсу у Wemos, я хотів би в двох словах розказати про те, який саме наш комплекс буде виглядати в кінцевому результаті. Тобто в нас буде контролер Wemos, в якому буде знаходитися наша прошивка, яка буде керувати сервоприводом керма і драйвером мотора. Також у нас буде телефон, на якому буде відбуватися саме керування. Для того, щоб вони між собою поєдналися, вони повинні використовувати Wi-Fi. Коли телефон під'єднається до Wemos, він скачає всі необхідні файли, а саме маніфест, HTML файл веб-інтерфейсу, CSS файлі стилів і JavaScript самого міні-фреймворка веб-інтерфейсу. І після того, як він ці файли завантажить, відбудеться ініціалізація цього веб-інтерфейсу у Wemos. Я тут по цих пунктах потім пройдуся детальніше, і відповідно розпочнеться сам процес керування. Сьогодні ми, на жаль, ці всі кроки пройти не встигнемо, але перших кілька ми зробимо по-любому. Ось, і щоб вам було цікавіше, я думаю, буду робити відео частіше, але з меншою кількістю кроків. І щоб вам вже зовсім стало цікаво, ось так буде виглядати наша блок-схема, а ці всі дії для чого ми робимо? Ми не будемо просто їх робити суто для Wemos як самоцілі, а ми оживимо одну із моделей, яку я ще до часів коронавірусу готував на таку міні-конференцію Arduino Days. Ось фото цього шасі, яке буде керуватися нашим Wemos. І щоб вам ще стало ще більш цікавіше, я також добавлю в репозиторій креслення цього шасі. Тут є вся необхідна інформація для того, щоб ви на любій рекламній фірмі на акрилі могли собі вирізати аналогічне шасі, купити, як ви бачите, тут звичайні колеса від ардуїновського конструктора і мотор-редуктор, також від ардуїновського конструктора. Це буде одна версія шасі, і є ще друга версія шасі, як то кажуть, з виправленнями і доповненнями, бо тому що ця акрилова вийшла трохи, як би то сказати, дуже сильно кімнатної версії, вона хліпенька і не сильно жорстка. У двох словах нагадаю, що ми досягли минулого разу.
Ось є наш веб-інтерфейс. Ми його перенесли з Corel в проект. Тепер для того, щоб його перенести у Wemos, нам знадобиться трохи інший інструмент, який називається Visual Studio Code і фреймворк платформів. Значить, у нас в проєкті є такий зверху папочка Items, яка дозволяє нам виконувати, ну, тут є скрипти просто для швидкого перенесення файлів з одної папки в іншу, тому що ми, пам'ятаєте, робимо веб-інтерфейс в одній програмі, а сам код прошивки знаходиться трохи в іншій програмі і в інших папках. Де його взяти? Ось тут є у нас папочка в проєкті, яка називається PO Remote. Ми її просто відкриваємо з допомогою програми Visual Studio Code. Тут є Open Folder. Вказуємо ту папку, і у нас відкривається ось цей проєкт. В цьому проєкті є папка Data, в яку нам потрібно перенести всі наші файли нашого проєкту. Значить, я тут зараз стру і покажу, як це робиться. Значить, крок перший. У нас є такий файл, який називається він bundle.config. Він для того використовується, щоб скомпілювати нашу директорію data, яку ми перенесемо в контролер. Навіщо це робити? Як ви бачите, сам HTML-код нашої сторінки, він знаходиться в такому стані, читабельному для людини. Це зроблено для того, щоб я, якщо захочу щось поправити, міг спокійно собі прокрутити на той рядок, що треба, внести якісь зміни. Я не заморочуюся над тим, що тут в мене є купа лишньої інформації, такі як пробіли, пусті абзаци і тому подібне. Ось, бачите, тут я собі можу робити всякі поміточки. Зеленим кольором відображаються коментарі, які ніяким чином не впливають на код. От, але на контролері це все лишнє, тому що він і так не сильно шустрий, а йому ще обробляти лишні дані і забивати його пам'ять лишньою інформацією не потрібно. Нам потрібен швидкий відклик від контролера. Тому оцей весь текст скриптів і HTML-коду нам потрібно мініфікувати. Для цього в bundle config ми можемо прописати, які файли, в яку директорію нам перенести і яким чином з ними поступити. Чи треба їх стискати, чи не потрібно їх стискати. І ось для прикладу беремо наш веб-інтерфейс, який ми зробили. Так? Так він виглядає в читабельному для людини вигляді, а отак він виглядає в стисненому вигляді. От тут бачите, все завалено в один рядок. Тобто, ну, в принципі, розібратися можна, але вкрай незручно. Всі лишні пробіли, абзаци, повикидувані лишні кавички, все, все, все. Лишається тільки той мінімум, який необхідний для роботи на веб-інтерфейс. Так само і файл індекс, і так само і всі наші стилі. От пам'ятаєте, там також було у нас стилі чик-чик-чик, CSS. Стилі в нас були в читабельному вигляді, а тут цей самий файл вже знов завалячений в один рядочок. І для того, щоб ці файли зручно було переносити в проект саме нашого Wemos, там є скрипт, який називається DataBat. Ми його просто запускаємо. І дивимося, в нас тут оп, появилися наші файли. От у нас все таке кучу збите, нечитабельне, але ми з цього приводу ані трохи не переживаємо. І після того, як ми бачимо, що наші файли появилися, ми можемо перейти в наш фреймворк платформі. Тут є така іконка мурашки. І натиснути кнопку, тут є група Project Tasks, є в нас кнопочка Build File System Image. Build File System Image, він робить шматок прошивки, в який включає всі наші заготовки веб-інтерфейсу. Тут бачите малюнки, скрипти, файл control.html, який ми робили. І після того нам потрібно прошити нашою прошивкою. Ось тут є кнопочка Upload. Ця кнопочка Upload, вона прошиває лише програму прошивки, не файли наші. Файли ми заженемо туди окремою командою.
Так, бачите, це вже upload закінчився успішно. Ось це нам каже success. І після того, як ми прошили прошивку, робимо upload file system image. Процес аналогічний, я, можливо, нажму на паузу і продовжимо на 100% загрузки. Бачите, процес заливки файлів також завершився успішно. І тепер можна підключитися до нашого Wemos через Wi-Fi. На жаль, сам процес підключення я не можу захопити на екрані, бо воно за межами захоплюючої області, за межами місця, де відбувається все саме цікаве. От, ми підключилися до Wemos. І тепер переходимо за адресою такою, як вказано в нас в репозиторії. Ось 192, 168, 4.1. Enter. І ми попали на модифікований нами щойно інтерфейс. Тут поки що перша сторінка ще від танчика залишилася, але наша сама цікава сторінка знаходиться ось тут під кнопкою Старт. Опа. Так, ну не все пішло гладко. Я бачу, що фоновий малюнок чомусь не прогрузився. Але то, що ми підключилися, це вже є класно. Поки що ця прошивка нічого не робить, бо вона залита на голий Wemos, до нього нічого не підключено. Але ми бачимо, що коли я рухаю, ось тут біжать цифри, і в другому рядочку також біжить лічильник транзакцій. 101, 105, 108, 112. Це означає, що відгук від нашого Wemos до нас приходить. Ну, все супер, ми, можна сказати, зробили 99% справи. Зараз я розберуся, куди дівся фоновий малюнок. І вже покажу вам фінальний вигляд інтерфейсу з цим малюнком. Ну ось, фоновий малюнок вернувся на своє законне місце. Проблема виявилася в bundle config. Як виявляється, він не призначений для обробки бінарних даних, тому я просто з нього викинув, ось тут в кінці був скрипт для копіювання малюнку, я його викинув і переніс в папочку data вручну. Ну, така незручність, але що ж поробиш.
Ось наш інтерфейс, наша стартова сторінка. І все це вже грузиться з Wemos. Тепер наступним кроком буде розібратися, яким чином це все має працювати, до яких пінів ми будемо підключати які навантаження, які у нас будуть налаштування, деякі з цих налаштувань, що були в танчика, залишаться. Ну, очевидно, що там параметри суто для танчика ми викинемо, дещо ми додамо своє, і після того, як ми визначимося, на яких пінах що буде підключено, зробимо макетну плату, на якій розпаяємо всі наші модулі, які були анонсовані на початку відео. Ось це у нас драйвер моторчика і драйвер сервопривода. І також я в двох словах розкажу за ось ці чудернацькі незнайомі слова, навіщо нам так багато використовувати різного роду файлів і що скривається за кожним з цих методів API нашої прошивки. Все, дякую за увагу, слава Україні і її синам. А тим, хто додивився це відео до кінця, нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, коментарем. Якщо вам щось цікаво, не встидайтеся, питайтеся, ми для того тут і викладаємо цей контент, для того, щоб ви могли задавати питання, я міг давати відповіді, контент стане цікавіший для всіх. І підписуйтесь на цей канал, зрештою це не боляче. Бувайте!